Всіх вітаю на своєму каналі. Порибачимо, збираємося, ну, таку, як ви бачите, легесеньку подорож з сім'єю. Набирали з собою ніби все необхідне, але всього дуже багато. У нас планується один день з ночівлею, з дітьми, з собакою. Ну і щось трішки підзнімемо для вас. Так, думаю, що відпочинок у нас вдасться. Тоді до зустрічі вже на березі. Будемо показувати вам розпаковку, наш лагерь. Вирушаємо, поїхали. Так, приїхали ми на наше місце. Дивіться, ось така дуже красива локація. В цей раз от стільки з нами речей. І от такий страшний охранник. Що ти вже тут їсиш? Що ти вже тут жуєш, ти, чучундра? <laughs> Ти рябоконь мій. Ти наш рябоконь. Не жують шишки. Дивіться, покажу вам берег швиденько. Буду спробувати ловити. Ну, надіюсь, що нам це вдасться. Ми вже тут колись ще на перший рік війни, ще як я на службі був, ми приїжджали сюди також відпочивати. Пісочок. Я думаю, що окунець, щучка повинні тут бути. Дивіться, які гарні місця. Дуже красиво. Там під деревцем по-любому щучка з окуньком повинні стояти. Та ти що, там вообще клас. Там пляжик далі. Так. А тепер трішки магії. А ну, щось не працює. Оп. Та й вже, так сказати, наша берлога готова. Обана! Ось така в нас палаточка. В чотирьох плюс пес. <laughs> Я думаю, буде нам тут нормально. Так, закриваємо, щоб мухи з комарями не залітали. Будуємося далі. Ну що, бит наш трохи ми устаткували. Кострик уже розгорається. Садж, казаночок, столик уже накритий, дітлахи гуляють, пес гребеться, все, все прекрасно. Природка, полянка, взагалі знайшли гарну таку полянку. Все тихенько, все чистенько, акуратно. Дякую тим, хто тут відпочиває, після себе прибирає. Так, друзі, не став я чекати 5-6 годин. Дивлюся, окуньок трішки гуляє. Взяв ось з собою тільки коробочку, силікончик та трішки блешеньок. Снарядив легесенький свій комплект, поставив сексік на 2 грамах і спробуємо зараз зробити пару закидів, хоча б провірити, що по рибі. Задача номер один — Піймати. Ага, та я ж бачу. Піймати на уху. Хочемо завтра готувати ухички трішки. От, хочеться пару окуньків, можливо, там якась щучка буде. Окуньків. А так то покайфувати. Діти граються, собака грається, всі довольні. Клас. Так, перший закид. Нема нічого. Будемо заходити глибше, щоб менше нам заважало. Водорослі це все. Сміття. Друзі, ось вам і перша рибка. Так, окуньок є. Першого взяли, значить, уха буде по-любому. Фух, так, проходжу точки. Сьогодні так скажу вам, набиваю собі маршрут на завтрашній ранок, подивитися перспективні більш-менш місця, де що клює. Поспілкувався вже з місцевим рибалкою. Також десь пішов на окуня, можливо, десь його ще знайдемо. Одного окунька я вже піймав. Декілька ще поклювань було, ну такий дрібний весь окунь. Щука, бачив вихід щуки. Ну, не за моєю приманкою, а просто вона атакувала малька. От. Ну і таке прогулюємося з малими, з собакою гуляємо по лісі. Природа клас. Поїли шашличка і пробуємо, я ж говорю, набити собі точки на завтрашній ранок. Хожу, кидаю, в одну сторону пройшовся, дивіться, ось уже на коливалочки перейшов, на другу. Щось нема нічого.
Взагалі тишина. Рибка он гуляє, окунець ніби проскакує, але щось по клювань взагалі немає. Сугубо в траві. Гуляє, але в траві ж його зараз нічим не дістану. Навіть ті, що в мене є поверхневі, вони все одно будуть <clears throat> цеплять траву. Попробую судачка, може, з дальняка буде. Але щось поки що нічого. О, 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 дивіться, сказав нічого. А тут він. Опа. Оп, і відпав, ви бачили? <laughs> Крутяк. Дивіться, відізвався на блешеньку, молодець. На лодках людей просто тьма. І на моторах, і на веслах. Відпочивають, катаються. Хтось он рибу ловить. Так, ну мені на уху потрібно наловити, бо якби це все гарно, чудово. Але п'яток треба якби якийсь хоча б на уху взяти. Друзі, дивіться, як то кажуть, хто шукає, той завжди знаходить. Дивіться, якого красена. Таки зміг вмовити. З'їв. Ось таку блешеньку, дивіться. Таку шостка спун відпрацювала на ура. Клас. Ловим далі. Тако вже трохи комфортніше. Залізу в воду, бо берега круті, не дуже удобно кидати. Так уже трішки краще. Ага, і воблер на дереві. Диви. Повезло. Дивіться, хто тут у мене підсів. Ну як підсів? Жахнув так, що. О, ту-ту-ту-ту. Глянь. Глянь. Оце дядько. Оце красунчик. Гляньте який. Оце окунярик.
Гляньте, який мужичара клюнув. Та головне, щоб крючки зараз не загнав мені в руку. Гляньте, пацани. Оце не зря приїхав на рибалочку. Кабасик, дивіться який. А? Гарнющий просто. Просто гарнющий. На ріджика. Ось на цього. Ось на цього малючка. Зараз вам. Умови, звичайно, не дуже удобні. Але все одно гляньте, який розмір цього окуня. Дивіться. Ось ріджик. Такий малюшок. 46 розмір. Есочка. Оригінал. І ось такі дядьки на нього попадаються. Круто. Дуже круто. Надо розраховувати на свої сили, коли дають воду. <laughs> Бо потім буде ось таке. Зараз вам покажу, що тут відбувається. О, небагато, але трохи хапнув. Трохи мокрий, але що робити, зараз будемо сушитися. Всім добрий ранок. У нас уже 6 ранку на годиннику. Ніч пройшла вообще чітко. Не знаю, мені нормально, було тепленько. Все комфортно. Не міг сразу швидко заснути, але то таке. Так, що ми зараз зробимо? Уже я вон чую, люди на моторах уже на воді. Зараз ми складаємо наші палочки. Одна складена, одну дозбируємо і виходимо на воду. Будемо пробувати також ловити. Вчора вечором свою місію мінімум ми виконали. На уху ми окунька піймали. Один окуньок прям був такий геть достойного розміру. І штучки 3 чи 4 дрібненьких.
Так, на першій точці ми пробуємо легенько зараз окунька. Одвізеться чи ні. І будемо продвигатися далі. Рибка гуляє. Я чую, навіть хтось на кокі там щось ловить. Поставив блешеньку. Дивлюся, окуньочок поверху гуляє. Зараз будемо пробувати його дістати. Блін, природа просто класна тут. Місця шикарні. Не хоче на коливалку. Так, давай ще сюди далі трошки пройдемо. Так, не будемо затримуватися, будемо продвигатися далі. Там ще є місця, на які я хочу попасти. Тому йдемо далі. Дивіться, другий. Другий на блешеньку. Ха-ха. Опа. Догнав. Догнав. Малюшок. Ну, це не такий великий, але все одно такий гарний чувак. А ну давай. Опа! Пішов. Круто. Є, друзі, дивіться. Ще один полосатий спокусився. <laughs> Опа. Ріджик рулить. Опа. Дивіться, який Матроскін. М? Пішов гулять.
І що це в мене тут? Ух ти! Ух ти! Дивіться, які окуня <laughs> на які снасті клюють. Ніфіга собі. Оце да. Думаю, попробую поставлю. Ого, це окуняра. Всадив. Як же воно ті о, в рота влізло. Дивіться, яка блешенька, атом. Я вже казав, що це сила. Ось такі мордаті. А? Гарний? Звісно, гарний. Поплив, підростай. Круто. Опять був тичок. Опять був тичок. Ще й гарний такий. Ну, мордаті тут стоять оце попід деревами в траві. Живі окуня такі добротні. Мужики воно щучку на тролінг кидають. Так, а ну провіримо ще ось таку азурку Кінетик. 4 грамчика. Я її переоснастив на одинарничок замість тройничків. <clears throat> Побачимо зараз, що вона нам скаже. Чи окунь зацінить, чи ні. О, о. Дивіться, аж на викиді десь там вийшов. Так, а давай ми, ну, мабуть, ще знаєш, що спробуємо? Ще силікончика спробуємо. Зараз поставимо 3 грамчика, щоб трішки далі закид був. Так, ну що, полетів.
Ух ти! Ого! Ого! Дивіться, відразу. Але ж подача яка була. Що воно там? І щось дуже гарне. О, ну це вже прям геть красень. Оце лапоть. Гляньте. Оце лапіще. О, дивіться, силікончик. Це все силікончик. Гляньте, який окушарик. Який красунчик. Красень. Ну все, ми те відпускаємо по-любому. Фух, клас. Ти що, такий окуняра дав жизни? Такі мені окушки подобаються. Оце рибалочка така гарна, як каже мене дочка. Там теж в деревах окунь дуріє. А? О, є. Глянь, зажував. Зажував, догнав. І за ним ще виход. За ним ще окуня йдуть. Оце гляньте. Оце я розумію окунярики. Круто. Дивіться. Просто шикардос. Клас.
О, та ти що, понеслась. Клас. І лапті, в лапті, ви бачите, які? Гляньте, які тут лаптяри клюють. Це що? Це окуня? Це якісь баси. Глянь. Гляньте, який красень. Просто. Давайте я вам ближче ще покажу. От. Просто крутезний окунь. Таких ловить одне задоволення. Дивіться. <laughs> Ще один. Це просто. Це просто кайф. Ух, який же ж. Десь траву завів. Це просто кайф. Такі окунярики, це просто насолода, я не знаю, це рибацький кайф. З кожного закиду, друзі, з кожного закиду лапоть за лаптем. Баба. Сюди, і воно це вже трішки поменше. Це вже трішки поменше, але. Клас. О. <laughs> Ти що? Ти що, клас? Оце лапті клюють. Оце лаптюри, пацани. Дивіться, що вони ісполняють, ці монстри. Диви, який окунярчик. А? Вони навіть клюють так якось інтересно, знаєте, типа, не так, що ту-ту покльовка, а от іменно чувствуєш, як вони чав, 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 тільки підсікаєш, є, сидить кавунчик.
Ух ти, бачили? Так, ну активності вже прям такої немає, правда, вже й на годиннику пів на дев'яту. Але все одно ще трішки прокльовують. О, о, дивіться, є. Є барбос. Дивіться, я ж вам говорю, окуня просто, просто космос. Просто дуже, дуже гарнющі окуня. Друзі. Ах, ні, зацеп. Чи трава. Ого. Коротше, що хочу сказати, що кльов закінчився. Майже взагалі нічого не клює. Там ще пару покльовок може було. Не дуже внятних. І все, там дружина вже гукає. Ухички приготувала. Підемо будемо зараз снідати свіженькою ухою. Зараз ще пару закидів зроблю. І підемо будемо снідати. Тим паче, що рибка вже не активнічає. Так, а ну що тут в мене хазяйка наготувала? Зараз ми. Ух, дивіться, яка красота. Щось мало укропчика мені, наче трошки більше. Крутяк. Ранок. Ухичка. Давай я підніму. Хорошо. За таку ухичку і лайк можна поставити. Так, будемо снідати.
Так, уха ухою, а псінко спить. Маленький псінок спить. Отяку. Отяку мілапи. Охотник. Охотник-добытчик.
Привіт.
Привіт, зайка. Ось такі окунята клювали. Це візьмемо додому на сковорідочку пожарить. Або батькам віддамо. Ну, дружина сказала взяти пару штук. Не нагліло, але такі де гарні, гарні окунятка. Рибацюги і рибачки. Закінчилася наша міні-відпустка сімейна. Порибачили, непогано порибачили, мені прям дуже сподобалося. Все, ми склалися, діти вже в машині, вогонь догорає, ми його зараз потушимо. Палатку всі речі поскладали. За собою, як ви бачите, оставили таке, як було, порядочок. Все, всім до зустрічі. Побачимось на риболовлі. Підписуємося на канал Порибачим. З вами був Віталік. І до зустрічі на воді. Всім па-па.